Мої вітання глядачам східного варіанту. Мене звати Христя Луцик, і початок цього відео мав бути зовсім інший, але тільки що я побачила ось цей жовтий бус і нахлинуло дуже багато спогадів та історій, адже разом з волонтерами з Краматорська, які самоорганізувалися в перший день повномасштабної війни, саме на ось цьому жовтому бусику ми об'їхали дуже багато гарячих точок, евакуювали дуже багато цивільних людей, маленьких діток, розвезли дуже багато гуманітарної допомоги. Тому про те, як сьогодні функціонує після понад двох років повномасштабної війни волонтерський хаб небайдужих жителів Краматорська тут, у прифронтовому місті, у цьому відео. Щотижня цей жовтий бусик проїжджає сотні кілометрів прифронтовою Донеччиною. Волонтер Микола розвозить допомогу у найгарячіші точки, а також вивозить звідти цивільних. Ці кадри ми зняли півтора роки тому у Бахмуті, звідки Микола евакуйовував сім'ї з дітьми. Окрім того, у рідному Краматорську чоловік організував волонтерський штаб у власній напівзруйнованій квартирі. У двадцять другому році поряд з будинком, де на той момент вже діяв волонтерський штаб «Футурама», впала ворожа ракета, на місці утворилася ось така величезна вирва, а в самому будинку та й навколишніх також вибило вікна, понівечило фасади. І навіть в таких умовах волонтери продовжують працювати.
Цей дом мой ровесник. Я народился вот в этом городе, я родился тут. Меня такой малыш привезли всю квартиру.
Це ваша, ваша рідна домівка, можна сказати.
Так, ну, можно сказать, да. Мы с ней одно целое, потому что, ну, когда всю жизнь прожил в том месте, ну, вот это, ну, бачите, <laughs> да, что случилось у нас. Катастрофа случилась. Ну, идем в гости.
Тепер у квартирі на місцях, де стояли шафи, крісла та дивани, майже скрізь коробки з волонтеркою. Її команда однодумців розвозить чи не по всій підконтрольній території Донецької області.
Це була спальня у нас. От так стінка стояла. Тут гардеробна була. Маленький коридорчик, ну, по тому, бачите, да? А там була детская. Є такі квартири, де стін зовсім нема. Тобто, от, ну, біля мене квартира і сусіди напротив, они, стіни нету між квартирами. Всі живы, ну, правда, всем подъездом в травматологии. Все в бинтах, все шиты, ну.
Ну це поряд зовсім тут за домом виходить.
Да, це эпицентр вот тридцать метров от окон туда. Я не мог сюда зайти, дуже долго не мог зайти. Для меня это было очень больно. Ребята зашли сюда, помогли, мы это дело все вытащили.
Розібрали, да.
Разобрали, да, на, я навез поддонов тогда. Мы, ну, ребята собрали вот это все дело, сделали полочки, сделали тот самый. И теперь у нас тут, ну, склад, штаб.
А ось так виглядає звичайний день краматорських волонтерів.
Так, о, а ну. І тормоза ще, якщо там тормоза, висоту ви самі.
Ага, высота регулирует. Ну, вот гляньте, я аж выпрямила.
Так.
Да, работает.
Бабулечка, тримайте ще то кремушки, там руки, може, ноги десь помазати.
Спасибо большое. Спасибо.
Покладу їх ось.
Да. Спасибо большое.
Необхідне для краматорських волонтерів передають з різних куточків України. Тут іграшки з Тернополя, дитяче харчування з Києва та одяг з Дніпра.
Оці часи, ну, везет мне на добрых, на хороших людей.
Скільки вам зараз волонтерів допомагає і хто здебільшого ті люди, хто з вами в команді?
Ну, порядка сорока, це так, ну, взагалі, а активних, ну, одинадцять. І це в основному дівчата.
Всі волонтери – уродженці Донеччини. Чимало з них за ці два роки повномасштабної війни втратили свої домівки.
В Бахмуті жили, і наша культура вся почала волонтерити. Тобто з першого дня ми плели маскувальні сітки, до нас привозили продукти харчування, засоби гігієни, ми привозили речі, все, що можна було привозити, ми видавали і бахмутянам, які там залишилися, і тим, хто вже постраждав від агресії, хто приїжджав до нас, шукаючи порятунку. Все ми видавали, допомагали людям, ну, відправляли далі.
А до якої пори ви працювали, виходить, в місті там?
До серпня, от у вересні я приїхала.
Сюди.
Угу. Ми займаємось і переселенцями, тобто і бахмутяни, люди, які з Часового Яру, з Торецьку зараз приїжджають. Якщо в нас є щось для них, ми видаємо для них допомогу.
Краматорські волонтери займаються допомогою родинам з маленькими дітьми, а також людям похилого віку. Микола пригадує, в перші дні повномасштабної війни йому передали декілька тонн дитячої провізії. Тоді подумав, що не знайде в області стільки потребуючих діток. Та, як виявилося, помилявся.
Они мне дали дуже багато детского питания и підгузков. Я э, спрашиваю, на что? Они говорят, вы найдете. Ну, я почал шукать детей. А когда, когда побачил, сколько их, ну, размер той катастрофы. Ведь по городу, ну, можна було побачити машини дуже мало-мало, і то це в основному військові, да? А людей, ну, нема. А тут діти, їх багато, ну, вони всі прятались. Всі прятались, всі по домівках, по квартирах, ну, самі ж розумієте, що.
Е, Якщо ми хочемо е, перемог- перемогти, якщо ми хочемо перемоги, то ми повинні всі боротися на різних фронтах. Хтось на передовій, хтось е, тут е, волонтерством допомагає. Тобто всіх треба підтримувати. А так легше жити, коли ти знаєш, що ти щось зробив.